Вітаю всіх! Сьогодні мова піде про старий сорт винограду, перевірений часом, Надію АЗОС. Багато, напевно, вже впізнали його. Росте цей виноград у мене на ділянці біля десяти років, плодоносить вже років вісім. Завжди я маю гарний урожай. І які особливості даного сорту? Грона розміри п'ятсот-вісімсот, але дуже багато грон за до двох кілограмів і бувають більше. Коли кущ набирає деревину, то грона стають дедалі більшими. За вісім років, які я отримую урожай на ньому, він мене ні разу не підвів. Завжди я мав урожай. Ось і в цьому році теж маємо гарний урожай. Сьогодні в нас перше жовтня. Маю два кущі даного сорту. Один кущ вже реалізований, а цей кущ залишили собі. Чому залишили? Тому що він гарно зберігається і зберігається до різдвяних свят, <clears throat> до Нового року. Так що, так, ось це ми маємо вигляд на виноград з іншого, з іншої сторони куща. Дуже надійний сорт, дуже надійний. І раджу для початківців особливо, з ним ви не будете мати великих проблем. До хвороб він доволі стійкий. Так що садіть і будете радіти ось таким гронкам. Ось дивіться. Ну, краса, краса, звичайно. Основне питання виноградарів я завжди задаю таке, як, якщо завожу якийсь новий сорт, тріщить чи не тріщить. Тому що з тріском це ідуть, іде купа проблем, переживання і таке інше. Що сказати про Надію АЗОС? Вісім років вирощую. І уявіть собі, Думав, що вона не тріщить. Але в минулому році вона мене тріснула. Хоча в минулому році мене тріснули майже всі сорти. Даже е, Байконур, і в того було, були ягоди, які тріснули. Звичайно, там вони одиничні випадки були, але були. Так само тріснула і Надія АЗОС. Но за вісім років оце був один тріск. Чим пояснити цей тріск? Ну, тут, скоріше за все, я думаю, пов'язано було з тим, що препарати мене з весни, які ми обробляв, не спрацювали. Тобто це був фальсифікат. І, напевно, був скритий оїдіум якийсь. <clears throat> Я обробляв е, содою з йодом, молоком з йодом, ну, чим, марганцовкою, чим тільки не обробляв. Можливо, і це вплинуло на саму ягоду, на шкірку, що відбувся тріск. Але я говорив, що він мене не подводив. В минулому році він теж мене не підвів, тому що ті ягодки, які тріснули, я пройшов ножицями і е, без урожаю не, я не залишився. Е, розрядити прийшлося десь процентів, напевно, сорок, якщо так брати. Доволі багато. Але в кінці я отримав ягоди, які ось по дванадцять грамів, як я кажу, і грона були, ну, дуже привабливі, шикарні такі грона. Так що, якщо ви попрацюєте ножицями по, по, по гороху, оце ж недоліки з тих, що вон, вона трохи підгорашує. Ну, це, з цим можна миритися. Так ви отримаєте дуже привабливі грона і ягоди. І ягоди будуть грам, грамів по дванадцять. І ще одне таке. Дивіться, якщо ви на, під час дозрівання пішли там дощі сильні, або ви поливали його багато, то затримка буде з дозріванням. Затримка буде дозріванням. Але ягода буде крупніша. Ягода буде крупніша. Ось так таке. Якщо суха погода стоїть, то він дозріває раніше, раніше десь днів на десять. Ну, це ж це може бути по-різному, десять чи чотирнадцять. А е, ягода буде, звичайно, як я казав, п'ять-вісім грамів, десь така.
Так що ось така інформація. Кому було цікаво, ставимо лайки. Дякую за перегляд. Всім миру і здоров'я.